Вітаю народи сили незламності. Вийшли на палац спорту і прямуємо в мою улюблену Хартія Хаб. Сьогодні нас чекає дуже цікава подія. Вже трошечки запізнюємося. Я думаю, що народу буде багато, багато бажаючих відвідати цю дискусію. А нам потрібно зайняти найкращі місця, тому що треба все пофільмувати для вас. Ось, я вже трошечки зробила анонс. Це буде дискусія з Бобом Сілі. Я думаю, не дуже багато людей знає, хто це такий зараз. Але зроблю все можливе, щоб ви дізналися. Отже, Боб Сілі – це британський політик, парламентер, колишній військовий, не по чутках, знає, що таке війна, тому що сам воював в Іраку. І він написав книгу «Як Україна готує НАТО до війни». Він активно підтримує Україну. І, на жаль, я книгу не читала, але в мене дуже великі очікування від цієї дискусії, від цієї зустрічі. Тому я думаю, що я для вас після такий вітер. Після дискусії, коли я вийду, зроблю для вас коротенький огляд, розкажу, що до чого, про що книга. Тому залишайтеся, дивіться, побачимось за кілька хвилин з коментарями, оглядом, нотатками, замітками. Буде цікаво. Доброго дня. Опс, sorry, щось автоводчик не спрацював. Так, реєструвалася Hanna Kramar. Можливо, на англійській буде через H. Ханна. Не пам'ятаю, як я вбивала своє. Я трошки пофільмую так для вас.
Дивіться. А ви будете фільмувати, вам треба переміщуватися буде, так?
Да. Я думаю, що я так сяду і буду намагатися максимально непомітною бути.
Ну, дивіться, от у нас вот здесь вот зона, де ви можете, в принципі, присісти.
Угу.
Далі у нас кухня, ви можете зробити чай, каву, там водичку. Санвузол, там по коридору.
Дякую. Я у вас не перший раз. Я вже була у вас на подіях.
Я вас не пам'ятаю, всіх запам'ятаю.
Тому да, у мене невеличка пропозиція для вас, тому що, на жаль, я коли реєструюся на події, і у мене не виходить їх відвідати. От на минулому тижні я надала перевагу бути на мітингах проти антикорупції.
Угу. Ну, сьогодні також
І але мені тут дуже важливо, да, я дуже хотіла на цю дискусію потрапити, щоб була можливість якось відміняти, тому що вони мучили совість, що ну просто я не знаю, якщо вони є.
важливіше. Нічого страшного немає. Ну, ми прийшли, так ми прийшли.
Просто я зареєструвалася, думаю, чиєсь місце зайняла.
Ні, я розумію. Ну, ми В принципі, все розумію, нічого страшного немає.
Ага. Все, тоді...
Немає такого, що чиєсь місце там. Ні, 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 все добре.
Да. Все добре, добренько. Дякую велике, дякую, що розказали. Мене знайшли в списках.
Звісно.
Відмітили все. Дуже дякую. Дякую, дякую.
Отже, доброго вечора. Ми почнемо, а хто запізнився, той сам винуватий. І ми раді вітати вас сьогодні в просторі Хартія Хаб. Два слова, напевно, про цей простір. Це один з п'яти, ну, принаймні п'яти на даний момент, п'яти, раз, два, принаймні один з п'яти на даний момент просторів просвітницьких, які відкрила бригада в п'яти містах: Київ, Дніпро, Франківськ, Львів і ще якесь п'яте.
Полтава.
І Полтава. Дякую. І це місце, де ми плануємо організовувати і, власне, організовуємо регулярно багато часто різні зустрічі, просвітницькі, культурні, лекції, зустрічі на тему історії, на тему, які дотичні, можливо, до тему війська і війни, десь з військовослужбовцями Хартії, десь з запрошеними спікерами, лекторами, тренінги з такмеду і багато різних інших просторів. Тому, якщо ви ще не підписалися на сторінку Хартія Хаб, тоді точно підпишіться. Якщо ви вже підписалися, то можна ще зайти підписатися на сторінку бригади Хартія, нам буде теж приємно. А ми сьогодні вас зібрали тут для того, щоб поговорити про війну в Україні. Тут Роберт Сілі, колишній політик, член парламенту британський, і колишній військовослужбовець, який служив і воював в британській армії, і який так сталося, що минулого року приїхав і багато їздив Україною, зокрема заїхав і в бригаду «Хартія», де ми і познайомились, і написав книгу про те, як міняється війна. І це цікаво дивитися на це з точки зору людини зовні. І ми назвали нашу сьогоднішню зустріч «Як Україна вчить армії країн НАТО до, як вона готує їх, по суті, до наступної війни». І ми не змогли не знайти кращу модераторку для цієї зустрічі, крім як Аліну Фролову, яку, можливо, якщо ви підписані на подкасти «Української правди», ви могли чути її подкаст, де вона ведуча «Безпечна, небезпечна країна». Якщо ви ще не підписані, то я раджу послухати, там багато цікавих гостей. Яка спеціалістка з стратегічних комунікацій, колишня заступниця міністра оборони України. І, власне, на цьому я передаю слово їй.
Introducing and Bob, welcome. I didn't know welcome you or welcome me in this like a story about the book and your vision about Ukrainian war. What is interesting for me, and I was happy to agree to moderate, because you have this like a very unique combination of many experiences. You was journalist, and this never was, <laughs> it always is. You was a military person with the combat experience in Afghanistan, Libya, Syria. You are MBE, which is very honorable, like for British Empire, the commemoration, and you also was a politician, active politician, and I think maybe is a politician. Yeah. So who knows? So that's like some combination which gave a possibility to have a strategic vision about what's going on, because you're absolutely right, and I like your book name, because this is really about the total war. And in this total war, we have so many dimensions and so many domains that sometimes it's difficult to understand where is like, one domain, whether we're still in the beginning of war, whether it's still like a pre-war period, what's going on tactics in this war.
Alina, thank you very much indeed. And thank you very much indeed for inviting me here. It's such a pleasure to be here. And it's great to be especially in Khartia Hub because Volodymyr very kindly arranged when I was up in Kharkiv with my photographer, Annabelle, whose pictures you'll be seeing up there. Khartia looked after us very well, and I'm incredibly grateful. And Volodymyr is by far the most eloquent regimental spokesman I've ever come across from any army anywhere in the world. So it's very impressive.
And you should have that level of military theory as a spokesman. Genuinely impressive. And it was a pleasure to meet the call sign Cornet, the commander, and just to talk with them about their ideas of the theory of war. Okay. The book is half PhD and half war reporting. But in my PhD, or in the book, I argue a series of things. But the three critical points for this discussion today is that Russia has invented a new form of total war. That is, a new form of war where all the tools of state power are integrated within military doctrine.
Ну і я нагадую, що як це, лайк, шер, репост, підписуйтесь на сторінку хабів, підписуйтесь на сторінку Хартії і підтримуйте нове українське військо.
We're arranging for Ukrainian publisher, so that will hopefully be agreed in the next month or so. So we're working on it. I want a Ukrainian publisher, and I won't take any profits. All the profits of the book will go to a NGO or to a veterans group. So yeah, thank you. What's your name?
I'm from
Yes,
Actually, I'm a tech journalist. An interview with Ivan.
Yeah. Where is it about? Oh, yeah. We love you. Okay. Yeah. That's great. No, we thank you so much indeed.
Yeah.
Yeah.
It was really interesting how I guess we're connected.
Yeah. Yeah, we are, but please just ping me on LinkedIn.
Yeah.
Yeah. No, thank you. That was a really great interview. Much more interesting than that.
Using systems thinking, but in
Yeah. Ivan's great. We love that. Where is Ivan?
Вітаю, народе! Вийшли з події, було дуже цікаво, було дуже інформативно, багато меседжів, вони всі валідні поінти. Однак вся подія була на англійській мові, я робила нотатки, я робила собі замітки. Я зараз дуже погана погода, періщить дощик, я стомлена, тому що це було 1,5 години, і англійська мова у мене нормальна, але не ідеальна, тому мені довелося дуже сильно напружуватися, щоб вникати в суть розмови. Єдине, що я вас дезінформувала, подія називалася «Як Україна готує НАТО до війни». Книга Боба Сілі називається The New Total War, ніби нова глобальна війна чи нова тотальна війна. Дуже цікаво, дуже цікава особистість.
Своєрідний погляд на і політику, і економіку, і на всі події, які відбуваються у світі. Я завтра сяду і запишу невеличкий фрагмент відео, де викладу основні моменти, основний контекст, про що Боб Сілі взагалі говорить і розповідає в своїй книзі, і його основне бачення. Але можу сказати, що дана бесіда, дискусія змусила мене пишатися Україною, нашим військом, нашими технологіями навіть більше, ніж я пишалася до цього. А я пишалася дуже сильно. Ми круті, ми найкращі. Слава Україні! Всім нашим героям слава! Ми побачимось!
Отже, давайте підіб'ємо підсумки дискусії. Буду читати зі своїх дописів, тому що так красиво говорити, як Боб Сілі, я, на жаль, не вмію. Поки що. Отже, автор підкреслив, що тактика Збройних сил України, цифрова обізнаність, нестандартні рішення на полі бою та масова мобілізація волонтерів стали потужними уроками для західних армій та урядів. Сьогодні Україна – це не лише форпост безпеки Європи, а й жива лабораторія сучасної війни, де просто зараз випробовується і формується майбутнє глобальних конфліктів. Ключові думки дискусії. Майбутні війни будуть асиметричними, технологічними і політичними. Війни завтрашнього дня не виграються численністю чи традиційною вогневою міццю. Їх визначатимуть дрони, кіберможливості, інформаційні операції та контроль над наративом. Досвід України доводить, що гнучкість, швидкість і креативність здатні переважати навіть значно більші за масштабом сили. Україні вдалося зруйнувати багато міфів про Другу армію світу. Повномасштабне вторгнення оголило глибокі структурні слабкості російської армії. Українські захисники, мобільні, адаптивні, вмотивовані, неодноразово переігрували численно переважаючого ворога. Це доводить: рішучість, лідерство і горизонтальна організація часто мають більшу вагу, ніж кількість танків. Захід має діяти швидше. Військова підтримка не має відставати від темпів війни. Один із головних викликів – швидкість ухвалення рішень на Заході. Український досвід показує, що зволікання з постачанням зброї чи політичною підтримкою може дорого коштувати. На жаль.
Сили оборони України навчилися працювати з тим, що є, але перемога потребує рішучої і оперативної допомоги. Це так, це дійсно так, і сподіваюся, наші партнери, наші західні друзі це знають і будуть діяти. По-моєму, було дуже цікаво, інформативно. Знову ж таки скажу, що дуже сильно пишаюся нашим військом, нашими хлопцями, нашою армією. Круті, вмотивовані, активні, адаптивні, розумні. Наше військо найкраще. Ми перша армія світу. І все в нас буде добре. І ми скоро переможемо. Я дуже вам дякую, що були зі мною. Слава Україні! Всім нашим героям слава! Побачимось!